Привітик, друже! Сьогодні ми будемо робити обли рандомним гачелом. Сьогодні я хотіла взяти три гачела. Зараз я малюю свою найкращу подругу. Ми з нею недавно почали спілкуватися, але це десь то п'ятий алтик їй. Я поставила на перемотку ікс десять, бо дуже це довге відео. Я вибачаюсь за таку озвучку. В мене просто була можливість вам записати що озвучку. Але ще буде у кінці бонус. Одним словом, я трішечки що розповім про цю гачешу. Для мене вона дуже така весела, позитивна. Мені прям дуже сильно подобається її канал. Тож я ловлю для неї п'яту обл... п'ятий алтик. Вона каже, що це багато, а я кажу, що ні, це нормально. Але вона мені зруйнувала відео. А чому, ви побачите у кінці. Я вже почала працювати над фоном. Хочу ще сказати, що я трішечки потім поміняла обработку, хотіла вийти із свого стиля, але не вийшло. Я дуже постаралася над цим, зробила тінь, і от що вийшло. Зараз я роблю обработку м'яті. Вона дуже погано вийшла. Ця обработка мені прям дуже не подобається, але тоді на часах було двадцять два з чимось. Я вже якось по-швидкому зробила це. Зараз я роблю мандалинку. Для мене ця гачуша дуже популярна і дуже крута. Вона дуже з газетою. Я це тільки недавно дізналася. Дуже гачуша позитивна і так далі. Тут я малюю її бусинки, її, я не знаю, як це називається.
Ну, її облич я не стала малювати, бо це дуже довго і у мене дуже погано це виходить. Я поставила собі на фон таке, щоб якщо щоб щось я не заповнила, якщо я щось не намалювала, то можна було це помітити. Я вирішила намалювати її заколочку мандалинку та зробила фон, похожий те, що було у племелі. Усі мої роботи, також ж бонус. На цьому усе. Усім па-па!